Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, а саме в Grow a Garden. І воно тако, тако є отака табличка, і ще й тут пацанчик бігає. Йоу, Дензо! <laughs>
<laughs> Салам! Чуваче, тут занесли прям вообще жорстке якесь оновлення, тут якась лисиця прям супер потужна. Ще нове яйце добавили, коротше, купа-купа всього і нові декорації, кстати.
Да. Пройшло оновлення, і в цілому тут купа-купа приколів. Я вже отакого легесенько глянув. По-перше, ось що я зразу бачу, появився. О, Celestial є. That's cool. Meteor Shower нам завжди треба. Появився Harvest Shop якийсь. Е, якийсь ось є, типу, що це, якісь поінти? Я не знаю. Що... А, я поняв. Напевно, тепер сюди треба буде збирати в цю вагонетку м, фрукти, поняв?
Угу.
Саме літні. І за них якось ти будеш отримувати якраз таки ці, ну, поінти.
Ці поінти, да, самі? Угу.
Поінти, коїни, да. І тут ось є такий summer pack, получається. В ньому саме дороге це оцей, це, це, типу, слоняче вухо. І наскільки я знаю, багами з поливайками там можна його розкачати в ціні просто жесть.
Ну, воно виглядає прям, знаєш, типа прям солідно, типа сама ця рослинка.
Ну воно да, да. І там, типу, я вже бачив був, що його багають і продають за прям такі круті-круті, знаєш, суми, скажімо так.
А ти бачив? Добавили нову рослинку, оця прям поняв, Rainbow, бачиш, воно новенька. Із цього, із цього пака випадає.
Rainbow з цього пака?
Да, оцей Summer Pack, відкрий його інформацію. І тут є супер солідна рослинка якась. Elephant, щось Airs, щось таке.
А, так це ж да, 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 це воно є, це слоняче вухо це.
Жесть, ну оце прям було би круто вибити, скажи.
Ну да. І ще у нас до того всього е, появились просто якісь, типу, нові рослини, я не знаю, що вони роблять. Проте. Проте. Oasis Crate, також косметичні ось якісь штуки, можна вибити якісь е, ці гейти ось до, якийсь трон, <laughs> Сафер статуя, коротше, балуватись теж трошки можна. Якесь нове яйце. А, а тут прям непогано вообще пети виглядають, слухай.
Да, там якісь прям вони взагалі прикольні. Але треба зараз якось заробити оці поінти, поняв? Треба ще розібратися, як їх заробляти.
По відчуттям просто оцих петів їх навіть якось, типу, перемалювали текстури, я не знаю, як це об'яснити. Ну, якось прям геть прикольно виглядає. Якийсь ось meerkat є, це типу як якоїсь, я не знаю, опосума, напевно. Потім піщана змія, аксолотль, якийсь папуга <laughs> і Fennec Fox. От Fennec, Fennec оцей Fox вообще супер цікаво, що робить. І так само є ось hamster. Hamster Wheel. Е, він, коротше, біжить е, в оцьому своєму, типу, hamster кругу і гарантовано збільшує crafting speed. А, Хм, прикол.
Чувак, я знайшов, чим можна дуже класно кормити своїх е, петів.
Чим?
Е, Коротше, Heavy Fruits називається рослинка. Вона, поняв, на дев'яносто відсотків просто откормив зараз пета, а другого на сто. Цей Heavy Fruits прям ще якась імба.
Обалдеть. Ну, походу. <laughs> Я не знаю, просто що це навіть ще таке. Але в нас ось, я дивлюся, і появився новий, типу, як насіннячко, якась нова рослинка. Pitcher Plant. Яке воно сімсот п'ятнадцять робоксів коштує, ну воно дорожче, ніж в Фейхоа навіть. Цікаво.
А, ти поняв прикол?
Ладно.
Так, оце нове яйце можна купляти і за робокси. Я так ось подивився.
Ну, да, да, да. Типу, вс- завжди, як виходить якась нова рослина, яйце, ще щось, все це можна буде купляти за робокси. Завжди. У мене щось лисиця в тебе вкрала, але ну там якась полуниця, напевно, да?
<laughs>
А, ну, зелене яблуко, до речі, це якась легендарка, непогано.
<laughs> Хоч щось толкове, да?
Да, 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 як, <laughs> дякувати Богу, не полуниця. Бо ось о квітки якісь попробував красти, то в нього наоборот не вийшло.
<laughs>
Хоча квітки — це повна якась лабуда. Ну, походу, якось щось, е, типу, покращили їй шанси, напевно, цій лисиці, бо вона тако прям стабільно починає красти.
Знаєш, що тобі зараз пропоную?
М.
Нам треба зараз з тобою, коротше, продай все, що в тебе є в інвентарі, і по максимуму, Дімончику, тобі зараз треба збирати саме літні рослинки, поняв? Іменно нові оці, бо їх можна буде по-любому під час інвенту вже ж здати.
А є пр- проблема. Проблема є трошки невеличка. В мене, поняв, не посаджені такі фрукти.
Яка?
<laughs> Типу, просто прикол в тому, що насіння то є, поняв, але треба м, тут, коротше, жорстку ревізію зробити.
А. <laughs>
До речі, в стоковій е, от якраз таки оце зелене яблуко є.
Угу.
Обалдеть. Але, але, треба дуже багато повисаджувати, поняв, поудаляти рослин. А перед тим то треба ж все зібрати. О, диви, якийсь є новий Magnifying Glass.
Ну так.
десять лямів коштує.
Да, нову рослинку якусь добавили.
Воно, воно якраз в стоці є.
А зараз типу, продається, чи що?
Да, прям зараз. Inspect plants to reveal the value without collecting. А! <laughs> Цією штукою, коротше, можна просто навестись на фрукт, поняв, використати цю штуку. І ти побачиш, скільки коштує твій фрукт. Без того, що ти.
А, так це взагалі якась лабуда.
Ну, типу, ні, прикольно, насправді. От якщо ти вже починаєш балуватись цими кавунами, ти можеш відслідковувати, скільки вони в тебе там стоять, уже коштують, знаєш.
Угу.
Ну, типу, прикольно. десять лямів зараз, знаєш, ну, в цілому для таких там серйозних пацанів, то це копійки, по суті.
Це взагалі копійки, да.
Бо в мене вообще, Ден, дивись, що появилось. У мене є ось отака штука, поняв? Оба. <laughs>
А ти де?
А я, а я подивись, я в центрі мапи.
О, де ти її взяв?
А це, це тако, тако подарували мені, да, підписник подарував, да. Сказав, сказав, добав, друзі, будь ласка, я тобі дам оцей чупа-чупс, поняв?
Жесть нього ефектів.
Ну.
Ошалеть.
<laughs>
Чуваче, це просто щось на багатому.
Щоб ти розумів просто, щоб ти розумів, я ось отако підходжу до нього, а much це коштує. І ось отако тобі сума на весь екран. А ти, Ден, попробуй вгадай.
<laughs> Та я думаю, там мільярди, сіксялярди вообще якісь, поняв?
<laughs> Ти попробуй вгадай. Ну, отако попробуй пальцем в небо ткнути. Як ти думаєш?
Небо? Ну, я думаю, лярдів, мабуть, десять.
О, це ти щось прям геть мало взяв.
А, наскільки, да, він дорогий?
Прям, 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 да. Прям, ну це дуже мало. <laughs>
Ні, ну ти, ну ти, чуваче, і даєш. Я не знаю, як його чувак довго так ростив, поняв, щоб він наскільки прям великий виріс і з цими всіма ефектами, з цим всім ти просто підстав.
Оце ж, як він об'яснив, він, коротше кажучи, просто затрейдився, поняв, затрейдив всяких петів на ці пару чупа-чупсів. Але що я думаю, як взагалі отако е, отримують багато таких чупа-чупсів. Коротше кажучи, в тебе є кент, поняв, в нього якраз таки оці candy blossom и ростуть.
Так.
Він вирощує буквально один отакий крутий чупа-чупс, поняв, починає збирати на нього купу-купу всяких ефектів, абсолютно всяких.
Угу.
М- і він тримає тільки оцю рослину, поняв. Всі остальні чупа-чупси він постійно підбирає. В цей же ж час другий пацанчик сидить і займається тим, що в нього просто є єнот.
Угу.
Все.
Да, і вони просто собі, ну, бафають, бафають балік.
Да, да, вони просто сидять і дюпають один і той самий чупа-чупс, бо єнот не може, типу, поняв, там, сфейлити, він завжди краде. І от таким чином просто, ну, є такий прикольчик. Того, в принципі, ну, якщо я зараз просто продам е- цей чу... А давай продам по приколу. Хоча ні, я можу ж під френд-бустом продати. Там вообще буде жесть, який бонус.
Ну, по факту, да, можна ж зібрати тут вообще армію підписників, тебе буде вообще буст супер шалений.
Ну. Прикинь, сорок відсотків на один і три лярди. Не лярди, а трильйони.
Ого.
Ага. <laughs> Ти розумієш, які це гроші? Це я взагалі можу тут, я не знаю, рік сидіти, напевно, і не паритись абсолютно.
Ну, по факту, чуєш. <laughs> По факту, воно так і є.
Ну. Це прям жесть. Але давай приступимо все-таки до ревізії.
По деревізії я теж навіть тільки що зайнявся, і я оце думаю, оце, а треба мені оця голубіка і клубніка?
Я думаю, ні. От е, оця вся, оці всі ягодки, поняв, я їх давно викопав. І потрібні вони були якраз таким, коли був е, івент, оцей бджолиний, поняв, коли тільки додали крафти.
А, чекай, то це щось друге.
Що?
Це, це, це вишеньки я чуть не викопав. У мене перепитало, ти впевнений, що ти хочеш таку двіжуху, типа, викопати, поняв? А це, типа, кущик якийсь з вишеньками, диви.
Ну.
Ось я ще окремо таку отсажу, дивися.
А, ну це Raspberry, да. Ну, воно, воно таке лабуда насправді.
Типа, його, його ставить, мабуть, треба, да?
У мене десь були навіть його насіння.
Так, чуваче, іди від мене, чуєш? І прийшов, значить, тут розказує, що в мене тут лабуда, що не лабуда.
Ну, у мене просто.
Вообще припух.
У мене просто ось ці насіння п'ять штук їх, поняв? Я їх навіть не садив ніколи. Я наоборот їх тільки видаляв.
А, да?
Ну да.
Ну, в мене таке одне, тому, чуваче, я замість цієї всієї клубніки-голубіки залишу собі такий один кустик, і хай собі росте.
Прийшов тут, наче, поняв? Прийшов, короче, обісрав мій город, значить, і пішов, це називається. Це називається саме так.
Да ладно же. Нічого я тут не обсирав, я так подивився. В тебе воно випав цей, бачу, насінинка до тебе лізе.
Да, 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 хай вона прилізе спочатку. Я щас поняв, щас хочу назбирати оці всі літні оці двіжушки. І, виходить, коли у нас буде івент, це все зразу продати, поняв?
Правильно, правильно. Обалдеть. Вулика пацан мені приніс, чуєш? Pollinated wheat Winestruck.
Якого вулика?
Ну, цей high fruit в тебе прийшов, украв єнот, поняв?
А, та вообще якісь, поняв, пети прямо вообще кумедні. Хоч в мене тут все крадуть, там ти ходиш, обсираєш, кажеш, та та вообще це гавно, це гавно.
Да, да. <laughs> Ну, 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 гамно.
<laughs> Думаю.
І що робить? <laughs>
Це какашка, це какашка, і це теж какашка, поняв, це так у тебе.
Ну, я не спеціально, поняв. Воно саме. Ух, йой.
Я ще ці банани все збираю. Дімон, ти любиш банани?
Нє. Вообще, ну ладно, да, да, да.
Ти не любиш банани?
Я люблю банани, я люблю банани.
Ошалеть, я їх обожаю, чуваче.
Да.
А ще більше я люблю мандаринки, я люблю, чуваче.
Ну. Да.
Да. Іде я буду яйця відкривати.
Яке?
А вообще прикольне.
Ану, ану, ану.
Треба цю, цю двіжуху.
А, парадісе?
Да.
Ну давай, давай.
Я цю двіжуху із пересаджу. Так, хай тут. Ого, воно воно велике. Давай кудись я уберу сюди з переднього плану. <laughs> Хоч тут то росте посеред города. Нормальна двіжуха. Так, let's go. Щас мені випаде саме жорстке, чуваче, ти очманієш. Будеш плакати.
Ага, ага.
Восьминога! Ага, хоч подарю.
Ага.
<laughs> Хоч подарю.
О, да, це серйозно. Страуси, конечно, сильно. Ну, прикол, я можу ще сказати тобі, да.
<laughs> Я такий везучий, що капець.
Таке да. Давай я ось, не знаю. Мені надо сіди мої. Бям. У мене зелених яблук ось два штуки є. Їх треба посадити по-хорошому.
О, кстати, що у нас по сідах? Давай подивимося. У мене, поняв, у мене на городі так все якось хаотично розсаджено, що це жесть. Ось як це. Зелене яблуко теж треба купити і посадити.
Coconut, honeysuckle у мене є. А, почекай, це я не те посадив. Яблуко, йой. Я думав, що я сажу сахарне яблуко, а я б, ну, посадив зелене обичне, поняв.
А, <laughs> буває.
<laughs> Обалдеть. Ну.
Кстати, а ти, а ти прокачуєш свої ці фловерпаки?
М, в смысле, крафтер, типу, штуки делаю?
Ну, а, крафтер змінили, кста. Ти бачив?
Ні. А що там?
Тут нові рослинки додали.
В крафтер пак?
Уже не, да, уже немає оцих фловерсів, ти їх не можеш поліпшувати. Уже додали ось, дивися, якусь нову лілію.
А.
Алоє добавили. Тут прям вообще купу всього добавили.
У мене тут стільки на цих стоїть дерев, я не можу нічого зробити. <laughs> Я не можу просто. А ну почекай, давай оці штуки прибирати. Я не можу нічого посадити.
Тут добавили три нових рослинки в крафтерах, поняв?
Ну, зараз обов'язково загляну, подивлюсь.
Ні, ну слухай, обнова прикольна, мені нравиться.
А.
Бо як її занесли ізначально, то вона взагалі була, поняв, туфта. А зараз то вже, уже поліпше.
Жалко, ми тільки прям на саму нову не залетіли. Там же ж обалдеть всяких скільки приколів. Там плюшок, поняв.
Ну, роздають, да, на шару.
Да, да.
Я на першу обнову, коли її тільки додавали, поняв, то я залетів. Я прям вообще багато налутав всього. Всяких емберлілій, всякої такої жужухи, прям вообще багато було.
Ну. Да, да. <laughs> Мене Емберліль, по-моєму, там штучок п'ять, напевно.
Ого. Ні, у мене три всього. Ну, у мене два гороха ще є.
А, у мене їх дев'ять, Ден. <laughs> У мене їх дев'ять.
О, наскільки, да, типу, в тебе їх багато?
Ага, ага. Знаєш, скільки в мене грибів? сто п'ять штук.
А вони ж, типа, вроді одноразові, та?
Да, да, але вони, типу, ну, непогано продаються.
Я їх якось зібрав, та і, і все. <laughs>
Перцю дев'ять ось ось є теж. А, бендбу цих два. Два виногради ще ось, откуда, не знаю. Але давай посадимо тако десь сюди.
Ні, в мене виноградів всього два на городі посаджено. Тебе я бачу, вроді два посаджено і два ще є, да, ти кажеш?
Виногради? У мене тут купа виноградів.
Да, да, да. Не знаю, мені виноград подобається, сама текстурка його прикольна.
Угу.
Він гарненький прям.
Фейхоа ось у мене є, треба посадити два штуки. Бемц, бемц.
Мені це така кумедна назва. Фенхуао, типу.
Фейхоа. <laughs> Якось так звучить фейхоа.
Да, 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 да.
<laughs>
<laughs> Наче, наче тобі погано, поняв.
Ну.
А ще є проблема, у мене вже повний інвентар, а коли там інвент запуститься, через три минути, йо-моє. Що мені робити ці три минути? Я би далі би там збирав би всяку двіжуху. Тож, який мене ананас виріс гарненький, такий величенький.
Хто?
Ананас виріс, красивий, великий.
Да. Балдеж.
Диви, диви, який гарненький фрукт. Угадаєш, що це? Ну ладно, угадав.
Нектарін, ні? <laughs>
<laughs> Я думав, ти не догадаєшся.
Вгадай, вгадай, давай, вгадай. <laughs> Що це я таке приніс?
О, кстати, зелене яблуко продається. А цукрових яблук в тебе скільки?
Цукрових два посадив.
А, бо в мене всього одне. У мене до цього просто не було їх, поняв?
Угу. Ну там насправді воно, типу, коли вийшло, тільки раз е- було замічене в стоці, поняв? Після того чи три, чи чотири дні його тупо не, не, ну, не було.
Угу.
Вообще прям не було, бо воно було занадто імбове, його просто не пихали в той в магазин. Його просто сиділи, балансили.
Що мені зробити? Щоб в мене було багато бабла. У мене, як порівняно з тобою, що взагалі бабла нема.
А, ну тебе сім і сім мільярдів, <laughs> типу, не знаю.
І це я думав, типа, нічого собі, це в мене бабла, поняв?
Ага.
А оказується, це взагалі ні черта.
Та я пам'ятаю, як ми раділи, вообще сиділи, коли з Саньком там перші ці заходи в гру, коли ти продаєш якийсь фрукт там, а він п'ятдесят тисяч, ти такий ого! Потім ти перший там мільйон продаєш.
А це капусти, да?
Да, ти сидиш такий в шоці, кліпаєш. А зараз, якщо фрукт коштує там, ну, знаєш, менше мільярди, то я тако вже дивлюсь, типу, ну таке, знаєш.
Па нормально, да? Ну і так піде.
Ну, типу, да. Типу, ну нормально. Ну і все. Немає такого вау! Це скільки мільйонів, ой-ой-ой. І халепа. Але наче я отаке все повисаджував зі своїх насінинок, що в мене ще осталось. Cranberry, pink lily, крокус, манго, полуниця, крафтер паки п'ятнадцять штук у мене, какао три, м'ята, бамбук сто двадцять один, нектарін ще два штуки, сукулент, daffodil.
О, у мене ще п'ять горохів є, оказується.
Ого. П'ять горохів, типа.
Ага. В кармані носю.
Давай мені посадиш.
Ага, якби.
Давай я горщиків щас накуплю, і ти мене будеш робити свою особисту ферму.
Пацан. <laughs>
<laughs>
Це обалдеть.
Чуваче, готов кишені, двадцять дві секунди. І будемо щас грузити.
Та мене, мене нема фруктів, я ж не зберу просто. <laughs>
Чуваче, відкривай свій кошельок з робоксами, чуваче, і можеш мене красти, я дозволяю.
Ага. Ага. Да, да. <laughs> Дякую, дякую.
<laughs> Можеш там банана взяти, щось таке, поняв.
Жесть. Ну я, до речі, ні разу не трогав цей івент.
Так, і що? А, це так буде? Поняв, це буде прям дуже довго.
Ну да.
А, ну можна, в принципі, отако щас нагрузити по-швиденькому. Ну, щось взагалі наче як мало поінтів, чуєш?
Ну, не знаю, що тобі <laughs> сказати.
А я не можу вже, поняв, це класти.
Бо треба.
А, бо це не підходить, поняв?
Да, треба іменно ж літні фрукти. Всякі оті кактуси, там raspberry, ота вся штука, вона не підходить.
Та я поняв уже. Просто раніше, знаєш, як можна було зробити? Це підходиш до цього типа, і ти можеш просто нажати кнопочку, і він сам тебе вибирає всі твої літні фрукти, поняв?
Mm.
Із інвентаря.
А, да.
Да, а щас я, типа, підійшов до цього пасажира.
А, так ось, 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 та, там третє, третє, ось, take all, да.
А, воно є? А, бо до цього не було, поняв? Типа заходив. Так, це я, може, по ідеї, все віддав, да?
Ну, по, по ідеї, да.
Take all my fruits. Да. Тепер треба продавати щас оце все лихо, що в мене назбиралося. сорок вісім лябів. Нормально.
Так в тебе ще ось ананаси, да, у тебе тут прям купа.
Let's go. А, у мене тут прям багато, поняв, всього.
Да, да.
Якісь перчики, не знаю, чи вони підходять, чи не підходять. Нектаринчики, а, вони ще не виросли. Авокадо, знаю, що можна продавати ще йому, поняв?
Авокадо, да, ківі, фейхоа. Ам, фейхоа.
Фейхоа. <laughs>
<laughs> Зелене яблуко ось теж.
А фейхоа нельзя. Ой, ой, я що зібрав? Коротше, мене ж за-, мені вже надоїла ця тиква, я би її забрав би, бо вона місце займає прям капець.
Щось... А, то це, то, походу, її якраз і підібрав. Якийсь кавун, може, підібрав.
Боже, треба все підряд збирати.
Та там таке щось здорове росло.
Ну це ж в мене була тиква і кавун там великий, там по п'ятдесят кілограм чи що.
Ну. <laughs>
<laughs> Я думаю, нафіг вони мені надо. Так, тут вроді все позбирав. Так, ти там бігай по моєму городі і мені підказуй, що там збирати, бо я щось все тако вроді гасаю, тако дивлюся.
Ну, давай поможу, подивлюсь.
А моментам, а моментами забуваю, що там літнє, що не літнє, бо рослин в мене прям і справді дуже багато.
Ну, тебе тут. Тебе там воно ще авокадо висить, теж можна попробувати якось його забрати. Sugar Apple теж підходить.
А, підходить шугар?
Да, по ідеї, да. Потім ось ананасики оці теж.
Оці персики, може, підійдуть? Як думаєш, персики підійдуть?
А, а то хіба персики? То, то, то...
Це ж літній фрукт.
А, в натурі. А я не знаю даже, звідки він тебе.
У мене їх там багато. <laughs> А я щас подивлюся, дивися.
<laughs> Обалдеть.
Бемс, take all my fruits і... Щас подивимося. А, ну персики не підходять.
Угу. Ну це значить, вообще чорт зна звідки вони те.
Я вже й не помню.
А, я дивлюся сюди на ці фру... на ці, як вони, рослинки, поняв?
Е, на крафти? На крафтер?
Да, якась гуанабана. <laughs> Гуанабана.
Гуанабана.
<laughs> Алоє Вера і Peace Lily. Обалдеть. Ну, прикольно, цікаво, цікаво. З цим треба буде, звісно, сидіти і розбиратися. Ну, а поки що на цьому, в принципі, я думаю, можемо закінчувати, тому що, наче таке, нічого іначе не зробили, але...
Але вроді щось і відбулося, да?
Але вроді щось і відбулося, так. <laughs> Бо, ну, принаймні, як мінімум, я нарешті висадив е, трошечки своїх літніх насінь, тому, може, навіть і вдасться мені теж прийняти участь в цьому івентові. І в цілому може залутати теж якихось прикольчиків. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, а також Дензо. Всім файного настрою і всім па-па.
Пока-пока.